Дуже вдячний вам за такі слова. Ціни від 1300 корон. Ну, якщо вам ще подобається, покажу вам ще деякі варіанти, які зараз відправляю. Ось такі варіанти маю. Ось такий Миколай Чудотворець. Дуже мені подобається, коли дерево є нестандартним, має такі сучки, виямки. Рідко трапляється мені таке дерево, але з них виходять дуже гарні вироби. Ось такий Миколай Чудотворець в такому варіанті. Також ще виготовив Архангел Михаїл, Михайло. Дивіться, ось так це все виглядає, виготовлено на дереві. Також маю тут в наявності святу мученицю Алевтину. Замовило у мене індивідуальне таке замовлення. А також Миколай Чудотворець в такому варіанті зображення.